Зміни у військовому обліку. Відтепер жінок з медичною та фармацевтичною освітою автоматично поставитимуть на облік, військовий облік у ТЦК та СП. Зокрема, особи, які завершили відповідний ступень освіти, фармацевти та медики, їхні заклади навчальні подають автоматично списки про таких осіб, і ТЦК автоматично ставить їх на облік. Крім того, на таких осіб покладається обов'язок протягом 60 календарних днів з'явитися для проходження медичного огляду. Але також наголошую, що це стосується саме тих, хто наразі завершує відповідну освіту. Якщо ви вже давним-давно завершили навчання, то автоматично вас на облік ніхто вже не ставить. Водночас досі діють обов'язки закону, які говорять про те, що абсолютно всі жінки з фармацевтичною та медичною освітою зобов'язані бути на обліку в ТЦК, тобто маєте прийти самостійно, стати на облік. Це не є підставою для того, щоб вас примусово мобілізовували, але ви маєте перебувати на військовому обліку. А крім того, серед нових змін щодо постановки на військовий облік є також те, що тепер чоловіки, які навіть не пройшли базову військову підготовку або закінчили строкову військову службу, по досягненню ними 25 років їх автоматично без візиту в ТЦК ставлять на облік і присвоюють їм звання солдат, на облік саме військовозобов'язаних уже, а не призовників. Якщо у вас залишились якісь запитання, потрібна юридична допомога, звертайтеся.